Заяв, які зробив Трамп, він сказав про те, що зараз в Америці розробляється найпотужніший винищувач F сорок сім напередодні, ось знову таки на цій прес-конференції. І відзначив, що це винищувач шостого покоління. За моїм дорученням, сказав Трамп, повітряні сили США переходять до реалізації першого у світі винищувача шостого покоління. Нічого подібного у світі немає. Його називатимуть F сорок сім. F сорок сім найдосконаліший, каже Трамп, найпотужніший, найсмертоносніший літак з усіх коли-небудь побудованих. Він буде оснащений найсучаснішою технологією стелс. Він практично непомітний і має безпрецедентну потужність. Він має найбільшу потужність серед усіх реактивних літаків такого типу, коли-небудь створених, запевнив Трамп. Але при цьому, от що він е, додав, що F сорок сім вони не будуть постачатися нинішнім американським партнерам, тому що, буцімто, як сказав Трамп, можливо, ці партнери вже і не будуть партнерами.